Доброго дня, шановні колеги! Однією із серйозних хиб шкільної практики за Василем Сухомлинським є те, що, навчаючи дітей, працює переважно вчитель. Праця учня, який роками сидить мовчки за партою, уважно слухає вчителя і намагається запам'ятати те, що говорить, ніколи не забезпечить ні комплексного формування особистості, ні найвищого щастя людини – радості від успіхів. Нова доба в освіті вимагає нового ставлення до навчання і виховання. Вихователь не повинен забувати, писав Ушинський, що навчання, позбавлене всілякого інтересу і взято лише силою примушування, хоча б вона бралася із кращого джерела, з любові до вихователя, вбиває учневі охоту до навчання, без якої він далеко не піде, а навчання, що базується лише на інтересі, не дасть можливості зміцнити волю учня, тому що не все в навчанні є цікавим і прийде багато того, що треба опановувати силою волі. Усвідомлення проблем в шкільній системі освіти і спричинило вибір тем сьогоднішнього засідання – виховання потреби учнів в самоосвіті і саморозвитку. Нікому не секрет, що наш предмет іноземна мова сприймається учнями і батьками неоднозначно. Дуже часто батьки ще в початкових класах знищують мотивацію своїх чад до необхідності його вивчення словами типу «ти в Англію не поїдеш», «аби читати, писати, рахувати навчився», «он я вчилася і так не навчилася і живу» і так далі. Фактично, основним мотиватором вивчення іноземної мови виступає вчитель, який мусить переконати своїх вихованців у зворотному і зробити це так, щоб діти думали, що це їхнє рішення. Зараз я спробую презентувати вам декілька учительських хитрощів щодо виховання потреби учнів в самоосвіті саморозвитку. Як і для будь-якої іншої справи, для вивчення англійської мови дитині потрібна позитивна мотивація, тобто бажання займатися, потреба у цьому, інтерес. Без неї усі зусилля вчителів чи свідомих батьків будуть приречені на невдачу. Дитина або не вчитиметься, або вчитиметься лише для того, щоб її не карали. І в останньому випадку знання будуть поверхневі і швидко забуватимуться. Перш за все, учителю необхідно знати вимоги до уроку англійської мови на сучасному етапі, а урок повинен мати такі вимоги: будуватися відповідно до обраної вчителем системи навчання, плануватися з урахуванням комунікативної спрямованості, мати якнайсприятливіший психологічний клімат для вивчення мови, викликати в учнів мотивацію щодо вивчення англійської мови за рахунок залучення кожного до активної мовленнєвої та розумової діяльності, а також торкаючись при цьому і емоційної сфери дитини. Готувати учнів до самостійної роботи в позаурочний час. Мати в наявності необхідні засоби, які дозволяють створювати навчальні ситуації та використовувати їх для навчання усного мовлення, читання та письма. Включати різноманітні навчальні ігри, щоб знімати втому та напругу, проводитися у нормальному, а не в уповільненому темпі. Головним завданням вчителя є не втратити початкову мотивацію учнів, а навпаки, всіляко підсилювати її. Яким чином позитивно замотивувати дитину? На мою думку, цього можна досягти двома способами.
Бачити успіхи і не помічати невдачі, адже невдача веде до розчарування, розчарування веде до браку мотивації, брак мотивації веде до прямої відмови зробити ще одну спробу. І навпаки, успіх веде до перемоги, перемога веде до мотивації, мотивація веде до бажання перемагати і до нових успіхів. Навчати граючись або граючись навчати, бо гра – це спосіб життя і діяльності дитини. Гратися – це завжди весело і цікаво. Під час гри дитина позасвідомо, без напруги засвоює і закріплює надзвичайно багато інформації. Так, наприклад, при введенні кольорів в початкових класах на уроці я пропоную вихованцям пісеньку «Калас-калас», яка супроводжується яскравим відео та запальним музичним супроводом. З метою економії часу можна ще запропонувати учням повторювати рухи, що може слугувати разом із фізкультхвилинкою. Багаторазове повторення приспіву та атмосфера на уроці гарантуватиме сімдесят відсотків вивчення назв кольорів. На етапі підведення підсумків уроку я вимикаю звук пісні, а учні залюбки озвучують відео. Пропоную до вашої уваги вправи, які залюбки виконують початківці при, при вивченні вище згаданої теми. Це, наприклад, така вправа – розфарбувати фрукти на малюнках та зробити підписи, яку фарбу ти використав. Наприклад, ще одна – містер White, містер Грей, містер Блек, містер Ред, містер Браун, відомі рибалки. Вгадай, хто яку рибу спіймав. При цьому рибки білого, сірого, чорного, червоного, коричневого кольорів. Для кращого засвоєння правильності написання слів використовую вправу, які слова заплуталися в павутинці, виконуючи яку діти навчаються писати слова з теми. Нікому не секрет, що легко запам'ятовується учнями римівка привітання Red, Yellow, Green and Blue, Hello Kitty, how are you? В кожному кабінеті є зображення прапорів України, Великобританії, США, тобто можна запропонувати учням назвати кольори, які вони мають. Вправи необхідно ускладнювати відповідно до віку, підготовленості учнів. Але пам'ятаємо, шановні колеги, у будь-якому віці ми любимо яскраву картинку чи відео. Учні залюбки виконують такі нескладні вправи, що дає змогу повірити в свої можливості, тобто мотивує на успіх. Обов'язковою умовою зацікавлення учнів є наочність. Наочність кожного виду виконує свої функції як засіб пізнання, ілюстрації думки, розвитку спостережливості, кращого запам'ятовування матеріалу. Слід пам'ятати народну мудрість, краще один раз побачити, ніж сім раз почути. Так, вивчаючи слова будь-якої теми, я користуюся набором тематичних картинок. Учні читають спочатку зображені слова за допомогою транскрипції, висловлюють думки щодо перекладу слів, а наступного разу називають зображення на картинці англійською мовою, складають речення із запропонованими словами. Це означає, що слово додано до активного словникового запасу учня. Щоразу намагаються вивчити римівки, скоромовки, віршики, які є легкими для запам'ятовування, бо часто супроводжуються яскравими відео.
Також при вивченні лексики використовують такі види ігор. Гра «Слова». На карті або на дошці записано слово, бажано, щоб воно вмістило якомога більше літер. Діти складають слова, використовуючи букви слова. Наступна гра «Відгадай». По черзі школярі записують на дошці слова, що вивчаються, потім хтось загадує слово, а решта має відгадати. Таким чином, слова промовляються багато разів. Слова промовляються багато разів, учитель, учитель коригує вимову, ну і, звичайно, такі завдання завжди можна ускладнювати. Наступна гра – це гра, яка називається «Лови помилку». Ця гра буде сприяти розвитку уваги вихованців. Учителю слід попередити про початок гри. Для перевірки сформованості навичок письма можна проводити самодиктанти. Учні по черзі диктують вивчені слова, всі записують, а потім міняються зошитом і перевіряють роботи. Під час диктанту вчитель може писати зі зворотного боку дошки, щоб допомогти слабшим дітям уникнути помилок при перевірці. Вважаю, що одним із існуючої безлічі шляхів і засобів, вироблених практикою для формування потреби в самоосвіті та саморозвитку учнів, є застосування в навчально-виховному процесі інформаційних технологій. Використання такої технології дає змогу скоротити час на освоєння матеріалу, підвищити глибину і міцність знань, рівень розвитку тих, що вчаться, зняти напругу, індивідуалізувати і диференціювати процес навчання, стимулювати пізнавальну активність і самостійність, розвивати творчі здібності людини, навички дослідницької діяльності, формувати пізнавальні і, твор... і розвиваючі мотиви. Обов'язковими для застосування в моїй роботі є використання мультимедійних презентацій, аудіо та відеоматеріалів, підготов... підготовлення тестів. Шановні колеги, я залюбки поділюсь посиланням на найцікавіше, на мою думку. Вчителю слід пам'ятати, слабшим учням необхідно давати більше часу на виконання завдань, і вони менш складні, а сильнішим менше, але завдання ускладнені. Тим, хто відчуває труднощі в навчанні, бажано давати завдання подібні тим, які вже в них вийшли, для підняття у них впевненості у власних силах. Всіляка праця приваблива лише тією мірою, якою вона успішна. Успішна робота сама збуджує прагнення до її продовження, до успішного завершення. Навпаки, безуспішні зусилля розчаровують, роблять навчання непривабливим та навіть можуть навіяти неприязнь до нього. Але це не означає абсолютно виключення негативних емоцій. Останні потрібні для мобілізації сил, для контрасту, але ніяк не для пригнічення особистості та визнання свого безсилля. Важливим є не лише успіх, але і вірогідність його досягнення. Вчителю слід усвідомити, що учень не об'єкт, а творець свого власного «я». У навчально-виховному процесі діють два суб'єкти, стосунки між якими мають переважно характер співробітництва. Такий тип взаємин є для навчально-виховного процесу оптимальним, бо з одного боку він зберігає за учителем функцію управління, а з іншого дає учневі можливість діяти самостійно, розвивати власну ініціативу. Настільки дозволена самостійність мотивуватиме учнів на самоосвіту.
Учнів можна підключати до технології оцінювання усних і письмових відповідей однокласників, тобто брати на себе роль експерта, консультанта. Для цього їх необхідно озброїти критеріями по оцінюванню відповідей, щоб не виникло істотних розбіжностей. Можна запропонувати роль режисера, який стежить за темпом уроку, мудреця, який підводить підсумок заняттю, хранителя знань і так далі. Щоб сформувати потребу учнів саморозвитку, вчителю треба стежити, щоб діяльність учнів на уроці і позакласній роботі була цікавою і відповідала розвиваючому рівню домагань вчителів і школярів. Адже діти люблять брати участь в дискусіях за наперед обговореними правилами, у рольових іграх, які їм подобаються, а також вони люблять розгадувати інтелектуальні завдання. Крім цього, треба надати вихованцям можливості показати те, чого вони досягли, навчаючись самостійно. Самостійна робота учнів офарблює їх діяльність емоційно, викликає різні внутрішні переживання і тим самим сприяє розвитку у них позитивної мотивації навчання. Також позитивну мотивацію можна підняти за допомогою змагання. Необхідно придумати різні конкурси, найпростіші нехай, і змагання на основі теми, що вивчається. Слід також розвивати і мотивацію колективних досягнень. Цього можна добитися шляхом включення дітей в парну і групову роботу. Результат колективної діяльності залежить від готовності кожного члена колективу включити власні зусилля в досягненні загальної мети. Але що ж робити з тими учнями, які, не дивлячись на всі вчительські старання, не прагнуть до будь-яких досягнень? Невмотивований учень стане мотивованим, якщо вчитель стане спілкуватися з ним, сприймаючи його в позитивному світлі. Не випадково психологи називають цей метод методом прогнозів, що самовиконується. І на заключення слід зазначити, що великий потенціал несе в собі особистість учителя. Учень має бачити на уроці закоханість учителя в мову, яку викладає, має відчувати повагу до народу, носія мови, історію звичаїв країни мови. Учні довго пам'ятають того вчителя, який вмів використовувати допитливість і наполегливість дітей, бо вона задовольняє лише в радісному комунікативній атмосфері взаємодії учнів і вчителя, який зумів навчити їх долати труднощі, що з'являються в різних життєвих ситуаціях, тобто виховав у них наполегливість, волю, старанність, навчив самостійно орієнтуватися в сучасному житті. Системність, наполегливість і воля є необхідні складові процесу розвитку школяра, суть якого складається з того, що все це надає конкретну визначну цілеспрямованість і суспільну значущість. Отже, ось декілька правил, як поводити себе батькам, вчителям, щоб за допомогою відчуття успіху позитивна мотивація у дітей зростала. Вчіть дитину тому, що це честь і задоволення для вас. Дитина обов'язково відчує, що вчити і вчитися – це діяльність, яка приносить радість обом, і вчителеві, і учневі. Ніколи не займайтеся з дитиною лише під тягарем обов'язку, бо вихованець сприйматиме це як щось обтяжливе і неприємне.
Говоріть зрозуміло, голосно і з ентузіазмом. Тоді й дитина сприйматиме навчання як процес, який справді вартий уваги, і вбиратиме ваш ентузіазм, як губка воду. Робіть все невимушено і радісно. Не потрібно жодної напруги, адже напруга – це результат поганої самоорганізації і втоми, а також показник того, що ви самі не знаєте, що робите і навіщо. Довіряйте дитині і давайте їй зрозуміти це все своїм ставленням. Всіляко та якнайчастіше демонструйте, що ви вірите у її здібності. Постійно давайте їй нову інформацію, не будьте нудні, не повторюйте надто часто одне й те ж саме, знаходьте нові слова, вигадуйте нові історії перед тим, як розпочати гру. Навчайте дитину цілеспрямовано й організовано. Успіх безпосередньо пов'язаний з вашою здатністю до самоорганізації. Високоорганізована людина чітко знає, чого хоче і йде до своєї мети. Поряд з вербальним використовуйте якнайбільше яскравого наочного матеріалу. Як кажуть, краще раз побачити, ніж сім раз почути. Навчайте лише життєрадісну і здорову дитину. Хто, як не ви, добре знає свого учня. Ви знаєте, коли він буває вередливим, коли роздратованим. Завжди вмійте зупинитися, дозуйте новий матеріал невеликими порціями. Давайте дитині трошки менше інформації, ніж вона здатна ввібрати за одне заняття. Вона тоді буде хотіти більше. Якщо дитина вимагає більше, то це ознака її і вашого успіху. Проте не потрібно піддаватися на ці вимоги, принаймні і негайно. Підносьте знання як подарунок. Кожне заняття повинно бути як улюблені солодощі, як омріяна іграшка. Не перевіряйте дитину надто часто. Переконатися, чи дитина засвоїла інформацію, можна непомітно для неї. Уникайте слів «давай перевірю, чи ти добре це знаєш, чи ти вже запам'ятав, чи ти правильно виконав або виконала це завдання». Замість того скажіть «давай поглянемо, що у нас вийшло». Цим самим ви простимулюєте дитину до самоперевірки. Якщо ви, шановні колеги, будете дотримуватися цих правил, то результат буде не за горами. Ваші вихованці будуть із вдячністю згадувати час, проведений з вами на уроках іноземної мови, так як ми згадуємо своїх наставників. Успіху вам, здоров'я, мирного неба і наснаги. Я вам дуже дякую за увагу.